В цьому залі знаходиться художня література для дорослих та дітей. Тут, по цю сторону, у нас галузева література.
Це бібліотекарка Оксана Бринза показує бібліотеку, якою завідує 9 років. Розповідає, як з'явилася ідея носити книги читачам додому.
Люди похилого поважного віку, які є читачами багато років бібліотек, і в зв'язку з тим, що похитнуло здоров'я або, можливо, там якісь травми, вони не можуть відвідувати бібліотеку, але вони люблять читати. І ми для того є, щоб ми доносили до них цю інформацію.
До бібліотеки записані 800 читачів, каже жінка. 20 з них книжки приносить додому.
Ми знаємо, яку літературу, тому що вони зателефонували і замовили. Зараз я ще виберу періодичні видання, тому що люди замовили також періодику. І будемо вирушати. Розвозю, якщо це далеко, на своєму скутері. Це мій помічник. Книги тримаю ось тут ногами.
За 10 хвилин приїздить до пенсіонерки Лідії Правиленко.
Доброго дня, Ліда Павловна.
Добрий день, добрий день.
Книжечки принесли.
Ой, хорошо.
Ви на нас чекали. Доброго дня.
Лідії Правиленко 80 років. Каже, читати любить, а ходити за книгами не може через стан здоров'я.
Зручно тим, що ми не ходимо.
Що приносять додому.
До нас приходять. Два, а іноді й три рази. Приїжджає, привозить нам свіженьку пресу, свіженьку це газетку, свіженькі книжечки, якийсь журналчик якийсь.
Далі відвідує пенсіонера Олександра Бордолея.
Як замовляли детективчики, новенькі.
Угу. Да.
Тримаємо.
Хороше названня, крисятник. Ну, точно.
Тримайте. Не забагато.
Нам з жінкою на пару місяців хватить. О. А потім ще замовимо. Так що дуже удобно. Бо диба дуже далеко від Дому культури. Нога відказує. Так що, що зробиш? То приходиться це. Я бачу, вона часто тут їздить. Вон сусідка книжки бере теж.
Я принесла вам ваше замовлення, а ви мені взамін?
Да.
Через вік, розповідає 70-річна пенсіонерка, до бібліотеки важко ходити.
Дуже я люблю читати, тільки я осінню не дуже і літом, а зимою я читаю от і до. Так що читаю. А читаю, люблю я українських наших.
Щотижня Оксана Бринза відвідує 2-3 читача вдома.
Можна було б і не робити, якщо б я не любила свою роботу і не любила людей. Я дуже люблю людей похилого віку. Я дуже люблю, коли просто відчувати потрібною себе таким людям. Це дуже круто. Ну, раді цього просто треба ходити, робити добро. І коли ви бачили очі горять у людей, це дуже-дуже приємно.
Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.